Уяви, тобі потрібно пройти десять кілометрів у спеку, щоб принести воду. І вона брудна. А тепер уяви, що в когось її взагалі немає. Це звучить жахливо, правда? А тепер уяви, що це лише початок. Ось які проблеми з водою виникали у давні часи. У давнину багато поселень зникали через нестачу води. Люди змушені були тікати, кочувати, виживати. Без води ніякого життя. І це був не виняток, а норма. Без фільтрів і каналізації люди пили з тих самих річок, куди скидали відходи. Холера, дизентерія, масові смерті. Ось плата за ковток води. У Месопотамії, Єгипті, на Сході джерела води контролювали армії. Хто володів водою, володів життям. Так починалися війни не за золото, а за воду. Роки без дощу, і все вимирає. Так зникли майя і інші великі цивілізації. Вода – це не комфорт, це питання життя і смерті. Але навіть тоді людство не здавалося. Копали колодязі, створювали водогони, акведуки. Римські канали досі вражають своїм масштабом. У них не було гаджетів, але була винахідливість. І знаєш що? Через п'ятдесят років світ знову може воювати за воду. Це вже не фантастика, а прогнози О О Н. Цінуй воду. Це не просто ресурс, це життя. Постав лайк, якщо тебе це вразило. І пошир це відео. Хай більше людей згадають, як легко ми втратимо те, що маємо щодня.